Учні, наша річка Гнила Липа потребує нашої невідкладної допомоги. Витік її повністю замулено. Тому я прийшла до вас з пропозицією. Я пропоную завтра озброїтись лопатами і після уроків всім разом піти і розчистити це джерело. Ви підтримуєте мою пропозицію? Так. Чекай, Степан, а чого ти звідси? Вже туди хай тече.
Що ти засипали, я просто хочу купати.
Дивіться, скільки води. Я не думала, що ми так швидко розмінемо.
Та ми на прийшли почали ждати запах.
У мене все джерело
Ну,
Так?
тут же стільки джерел. От дивіться, знов як б'ють джерела.
Та тут під кожним низом є джерело. Ну, все трохи я
Зараз така проблема з водою.
Що?
Ми ще занотуйте, яка сама рослинність тут росте. Аналіз води горить у кінцях річки Гнилої Липи.
Іван, диви, як б'є вода, Іван.
Чули?
Вітер це буде як твоя б'є.
Зробимо аналіз води. Хлопці, що там?
Що ми стали? Я не поняла.
Дивіться, як джерело цікаво.
Все замовили.
Хлопці, подивіться, як цікаво джерела б'ють, бачите?
Дуже.
І зразу очищається вода.
Ви витяг буде трактором коло викопати.
Так, так.
Навіть руками.
Так, ми попросимо голову сільської ради, і вони ще, ми тільки починаємо, так, а вони трактором викопають.
А тут треба.
Цікаву роботу з вами проробили. Бачите, скільки? Подивіться, як джерело б'є. Бачите, і моментом ви самі бачили, коли ви купали, як швидко прибувала вода. Оксана, ти знімаєш на відео, візьми таким крупним планом, ми в школі покажемо дітям і так само будемо бити на сполох в сільській раді, будемо писати до голови сільської ради, так?
А, вже піджирний.
Щоб нам дали ще, ми то почали роботу робити, ми ще доробимо, візьмемо ще учнів зі школи, але вони змусять ще нам допомогти, це наш сільський голова, правда?
Ми кабани де. Я запустив.
Трошки трактором, а ми після того, як він трактором візьме, зробить, ми візьмемо ще всі підемо школою, старші класи, і ми просто поправимо. Так? Так, значить, чому буде в воді?
Воно ж не буде видно, все буде в воді.
Так, вода прибуває, дійсно, але нічого. Він як вода піде зразу туди, далі в річку. Тому ми зараз ще трошки покупаємо і будемо йти по нашій річці Гнила Липа. До речі, учні, пам'ятаєте, ми з вами робили екологічну стежину? Значить, оце якраз крайня точка, пам'ятаєте, оце є нашої екологічної стежини. Ми прийшли на край зі школи сюди, ми прийшли на край цієї екологічної стежини. На початок, верніше, будемо казати. Так, дивіться, як цікаво, дуже цікаво. Так? Ну, дійсно цікаво. Взагалі-то, на що можна безперервно дивитися?
Як горить вогонь, як тече вода.
Вогонь. Так, як горить вогонь, як тече вода. І подивіться, і навіть оце джерело, як прибуває, знову ж таки, можна дивитися і дивитися, яке воно навіть озоре.